Відповідальний момент для абітурієнтів. 1 липня стартував перший етап вступної кампанії – реєстрація електронних кабінетів. Подання документів здійснюється на конкурсній основі за результатами НМТ, фахових випробувань та творчих конкурсів. У майбутніх студентів є можливість вступити на бюджет, скористатися грантами, що частково покривають вартість навчання, або навчатися на контрактній формі за власні кошти.
З 1 липня запрацювали кабінети вступника. Тобто зараз вступники на всі освітні рівні повинні зареєструвати електронний кабінет. Це робиться на порталі Українського центру оцінювання якості освіти. Кабінет реєструється, для цього треба мати два документи під руками. Це сертифікат НМТ, якщо це вступники після школи, і одночасно свідоцтво про повну загальну середню освіту. Якщо це випускники бакалаврату, вони мають мати під рукою диплом і свідоцтво про проходження, там є серія, номер і ПІН, про проходження зовнішніх вступних іспитів.
Подати документи на бакалаврат можна з 19 липня, а завершиться реєстрація 1 серпня, на магістратуру – 8 та 25 серпня. Однак для аспірантів цей етап розпочнеться аж 3 вересня. Попри це, приймальна комісія не рекомендує поспішати, щоб уникнути перевантаження сервера.
Кабінети зараз доступні для створення для усіх категорій вступників і для тих вступників, які закінчили школу, в кабінеті подача заяв стане можливою з 19 липня. Це по всій державі. Звичайно, ми рекомендуємо перший день заяву не подавати, тому що традиційно великий наплив, база починає висіти, не витримувати навантаження. Подати заяву можна до кінця липня. Тобто спокійно собі 20, 24, 25 числа можна зайти в кабінет і подати заяву. Тут я би хотів акцентуватися для вступників на бакалаврат після школи і для тих вступників, які закінчили коледжі і на основі диплома фахового молодшого бакалавра будуть поступати на бакалаврат, вони поступають на другий курс. Визначені окремо терміни для вступників, які мають спеціальності, на які треба творчі конкурси. Це спеціальності мистецького спрямування і спортивного спрямування. Творчі конкурси, на них треба реєструватися. Також реєструватися в кабінеті вступника. Причому, якщо вступник бажає отримати місце державного замовлення, реєстрація на творчі конкурси має свої дати. Якщо вступник не полює за місцем державного замовлення, то реєстрація довша. Тобто чітко встановлені терміни. Реєстрація для тих, хто хоче поступити на державне, на творчі конкурси до 10 липня у кабінеті вступника. 11 липня це вже буде недоступно, і всі, хто будуть реєструватися після 11 липня. Для вступників в магістратуру ситуація подібна. <clears throat> Терміни у них трошки зміщені. Власне, подання заяв для вступників в магістратуру починається з 8 серпня, але реєстрація електронних кабінетів і реєстрація на фахові іспити в університетах вже триває.
До слова, робота електронних кабінетів вступників закінчується 20 жовтня. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Без готівки, зайвих суперечок із прозорим обліком у Івано-Франківську провадять електронний квиток у приватному транспорті для пасажирів пільгових категорій. Раніше система працювала лише в комунальному транспорті. В умовах війни, каже заступник міського голови Михайло Смушак, громада не має змоги достатньо закупити власних автобусів, тому шукає альтернативні шляхи.
Пенсіонери, учні, люди з інвалідністю, інші пільгові категорії громадян сьогодні в комунальному транспорті їдуть безкоштовно, у приватниках далі діє цей принцип 3 людини. Відповідно, це постійні конфлікти, це неможливість людям пільгових категорій безперешкодно і вільно користуватися приватним транспортом безкоштовно. Тому, власне, давно ми виношували цю ідею, щоб дати можливість всім пільговикам, як у комунальному, так і у приватному транспорті, їхати безкоштовно.
Валідатори, через які пільговики зможуть реєструвати поїздки, незабаром встановлять у маршрутках. Аби скористатися безкоштовним проїздом, необхідно мати картку «Галка» з пільговим статусом. Всі витрати перевізникам повністю відшкодовуватиме міський бюджет за аналогією з комунальним транспортом.
В приватному транспорті будуть встановлені аналогічні валідатори, які в комунальному транспорті. Люди будуть, маючи галку, безперешкодно сідати в дані приватні автобуси, будуть ними безкоштовно користуватися і, відповідно, будуть мати знову ж ще таке додаткове благо в цьому місті.
Крім того, закуповуватимуть валідатори приватні перевізники за власний кошт. Тож і восени вони з'являться у маршрутках. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Важлива підтримка фронту. У Франківську передали 34 транспортних засоби для військових підрозділів Сил оборони України. Це повнопривідні позашляховики, пікапи, а також спеціалізовані машини, серед яких автомобіль, обладнаний маніпулятором, і автомобіль швидкої допомоги. Військовослужбовець Валентин Кравченко каже, така допомога дуже потрібна.
Потреба дуже нагайна, машини нам палять щодня, машини треба для виконання бойових завдань та евакуації поранених хлопців. Без машини ми не зможемо воювати, це зрозуміло, така зараз війна. Машини нам рятують життя, насправді рятують життя нам, хлопцям. У нас є і наразі хлопці лежать по Сальській 300, і ці машини допоможуть їх звідтіля витащити.
Автомобілі доставили від міжнародних партнерів з Естонії. Приганяти їх за кордону допомагала волонтерка Христина Крошна. Каже, попри складнощі довгої дороги, до таких ініціатив долучатиметься й надалі.
Я не можу сказати, що це було дуже легко, але ми справилися, бо тому що нашою метою було Це все ж таки пригнати ці машини, так, сюди, для того, щоб їх в подальшому передати хлопцям, для того, щоб хлопці могли виконувати бойові завдання. І це мотивувало насправді і додавало наснаги, сил і впевненості в тому, що ми приїдемо і все буде добре.
Транспортувати таку кількість автомобілів було складно. Довелось залучити чималу команду. Пізніше, близько місяця, всі транспортні засоби перебували на обслуговуванні та ремонті.
Це дуже було важко, дуже важко було їхати колоною, дуже важко було процес організувати зупинки на перепочинок, на харчування, на заправку. І ми їхали практично 2 доби з Естонії, це 1600 кілометрів. І хочу окремо подякувати команді, волонтерів, наших працівників виконавчого комітету, яких брав команду для того, щоб в якості водіїв, які практично зупинялися десь по годині, по дві, трішки відпочити і далі їхали. Тобто ми не зупинялися ні в готелях, ніде.
Дякуємо естонським друзям, які сьогодні нам допомогли з автомобілями. Ми маємо можливість їх передати військовим частинам, які будуть боронити. А автомобілі – це розхідний матеріал, на жаль. Вони постійно зношуються, постійно прильоти є. І тому це дуже важлива така поміч для наших Збройних сил України.
Вже найближчим часом авто вирушать на передову, щоб допомагати військовим у виконанні бойових завдань. Ангеліна Лис, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Зі щитами і мечами в руках. На перший погляд, ніби це реконструкція середньовіччя. Та насправді шлях до відновлення тих, хто пройшов через справжню війну. У Бугурт Січі ветерани знаходять не лише силу, а й опору в собі, у братерстві й у русі вперед. Один із таких боїв провели для франківських військовослужбовців. Для ветерана Ігоря Дільного це не просто спорт, це те, що допомагає випустити напругу. Чоловік каже, тут він знову в строю, тільки цього разу в іншому обладунку.
Бугуртний спорт – це є, в принципі, повний контактний спорт. Так? Тобто ти тут можеш викладатися на фізично і вкладати в цей удар чи захист всю свою силу. Ти можеш викинути сюди всю свою агресію, яка в тебе десь накопичується протягом там дня, тижня чи місяців. Тобто це абсолютне розвантаження.
Для бугурт-боїв учасники одягають спеціальні костюми, важкі металеві шоломи, нагрудники та захист для рук і ніг, які гарантують безпеку під час бою. Кожен елемент обладунку продуманий, аби захистити бійця, але не обмежувати його рухи. Окрім броні, учасники використовують щити та реконструйовану зброю, що робить поєдинки яскравими і максимально наближеними до середньовічних битв.
Цей костюм оберігає від синяків, від ударів, щоб не наносилися тілесні ушкодження, бо ми з ним приймали бій в Галичі в металічних обладунках. Це набагато гірше, ну, набагато важче. І І там більше синяків, і там більше сили. Приходилось, бо наші предки були.
Спостерігали за боями й військовослужбовці на кріслах колісних. Василь після вибухового поранення поки активно спортом займатися не може. Втім, каже, коли стане на ноги, обов'язково одягне обладунки та позмагається із суперником.
Нормальне враження. <laughs> Сам би по цей, якщо б не травма. А так, ну супер, попробую. Відлікуюсь і попробую, спробую.
За словами фахівців, такі бої не травмують, а лікують. Тут поєднується історія і сучасність, рух і внутрішній баланс. Таким чином, бойовий спорт стає способом адаптації, подолання ПТСР і повернення до активного життя.
Такий досуг допомагає ветеранам зняти стрес, тобто фактично дає можливість стрес-релізу і ресоціалізує. Тобто, наприклад, є люди, потрапляють, які пройшли полон тортури. Вони дуже болісно ставляться до дотиків, до тих, хто підходить ззаду, і взагалі після бугурта обіймаються.
Наразі в планах команди зробити бугуртбої ще популярнішими в Івано-Франківську і в Україні загалом. У фокусі підготовка тренерів і якісне навчання, щоб у кожній області ветерани мали доступ до такого адаптивного спорту. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402. Сила духу, боротьба з темрявою і перемога добра – усе це ожило в новій прем'єрі Івано-Франківського театру ляльок. На сцені показали виставу про українського героя Івана Голика-Змієборця.
Передо мною улюблені сини мої.
Перед глядачами постали актори в образі бурсаків, які мандрують по світу і розповідають про пригоди Івана Голика як бувальщину українського народу. Виставу розігрують актори як в живому плані, так і з вертепними ляльками.
Я граю героя Хому, ну, такого негативного персонажа, який меркантильний, любить владу, гроші. Чомусь от характерні ролі, їх грати для актора легше, ну, чомусь цікавіше. Ну, ця роль така, як фарби для художника, мабуть. Тобто, щоб не малювати по стінах, можна намалювати це на полотні.
Вперше ця постановка побачила світ на сцені театру ляльок ще у 1995 році. Вона пережила довге театральне життя та залишилася улюбленою в репертуарі. Зараз вистава повернулася з новим подихом, осучасненою драматургією та глибшим змістом, що відповідає викликам нашого часу.
Питання цих цінностей, які повинні ми передавати як митці нашому глядачу, це були тоді початкові цінності, які ми тільки, ну, будемо сказати, озвучували і транслювали.
А пройшов час, у нас змінилося вже розуміння, що таке боронити нашу державу. Бо ми сьогодні розуміємо, що сьогодні у нас іде війна, і ми по-іншому повинні розмовляти з нашим глядачем.
Ідея та художньо-постановча команда залишилася незмінною. Відтак постановка зовсім інша – енергетична, візуально яскрава, глибоко символічна. Окрім того, у ній використовується музичне та хореографічне наповнення українського фольклору. Відтак вистава буде актуальною як для дітей, так і для дорослих.
Це продовження тематики Котигорошка, який бореться із злом. І в кінці кінців, якщо є підтримка, єдність, розуміння і всі ці найкращі риси для боротьби у тих, хто оточує головного героя, то перемога завжди буде за ним, за головним героєм.
Побачити її франківці зможуть уже цієї неділі, 6 липня о 12-й. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.